У нас у студії заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Пане Миколо, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Ось, власне, розпочнемо говорити відразу про нагальні питання, які постали буквально, можна сказати, сьогодні. Це про сміттєпереробний завод, а точніше про тендер, який розпочався на розробку цього сміттєпереробного заводу. Власне, детальніше давайте про це поговоримо, зокрема і про те, що тендер мав бути оголошений ще, якщо не помиляюся, в березні місяці.
В березні місяці, так.
Ось, але, власне, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України він був відкладений на 6, більше ніж навіть на 6 місяців. І як в цілому, тому що гроші надають в кредитні організації закордонні, як вони відреагували ось на таке відтермінування і як в цілому все пройшло?
Давайте розпочнемо з того, що будівництво сміттєпереробного комплексу дуже складна річ, непроста, попри те, що дуже багато в Україні говорять про це, дуже багато розповідають про це. За більше ніж 30 років незалежності жодного, наголошую, жодного сміттєпереробного комплексу, заводу в Україні не побудовано. Хмельницький є одним з перших, який комплексно підійшов до цього питання, тому що ми говоримо, що вирішити питання сміття можна не лише побудувавши комплекс. Тут потрібно комплекс задач вирішити, а це саме полігон, наш хмельницький полігон, що з ним робити, як це робити, будівництво безпосередньо сміттєпереробного комплексу, сортування сміття, відходів на вулицях міста, інформаційна кампанія навчальна, яку ми теж активно дуже робимо за допомогою розумного довкілля Хмельницький, за допомогою ГУФІ-центру.
Гуфі-центр, так.
Ми сортуємо з дітками в школі, і ми розуміємо, що без навчальної кампанії, без такої інформаційної кампанії жоден завод або комплекс не буде нормально працювати, тому що громадяни повинні знати, що сміття треба сортувати, а чим краще сортує громада, тим легше його потім переробляти. Тому ми кілька років вже комплексно цим займаємося і дуже багато стадій пройшли. Коли раніше нам розповідали, це все так просто, не розуміючи морфології сміття, а ми її зробили, ми її робили рік часу, морфологія – це склад сміття. Про що можна було планувати, якщо ми не знали, що в нашому смітті? Яку правильну технологію обрати для того, аби правильно її переробляти? Для цього треба знати склад сміття. Ми такими дрібними, дуже потужними кроками, в тому числі працюючи з небезпечними відходами. У нас вже 4 роки екобус, це унікальний екобус, якого нема в Україні, який приймає не лише батарейки, люмінесцентні лампи, а приймає весь спектр небезпечних відходів. Ось такою комплексною роботою ми 4 роки займаємося, і 2 роки тому ми підписали попередню угоду на фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку щодо будівництва комплексу, а також ми через рік ще підписали вже реальну угоду про фінансування в розмірі 28,5 мільйонів євро, а також ми отримали від Європейського Союзу 5 мільйонів євро безповоротно, абсолютно без ніяких умов, коштів на грантовій основі для рекультивації нашого полігону і з подальшим його закриттям.
На грантовій основі, тобто, так?
Тобто ми сьогодні маємо підтверджене фінансування, що було, повірте, дуже непросто отримати. Знову ж таки, ми одні з перших в Україні це зробили. І після того, як ми отримали вже підтвердження фінансування, ми за грантові кошти обрали організацію, яка допомагала нам створенням тендерної документації. І ця ж компанія буде здійснювати технічний нагляд повністю всієї роботи протягом кількох років. Реалізацію цього проекту компанія французька Egis. І для того, щоб зрозуміти результат роботи, наш спільний, 4 місяці ми розробляли тендерну документацію на завод. Це кількасот сторінок англомовних, які сьогодні викладені на сайті Європейського банку реконструкції та розвитку. Дійсно, ми тендер мали почати на початку березня, але банк зупинив абсолютно всі закупівельні процедури в кінці лютого. І Хмельницький сьогодні перший, який відновив закупівельні процедури. Якщо проаналізувати навіть сайт ЄБРР, ми перші в Україні, які відновили знову закупівлі. Ми переконали банк, що, враховуючи, що часові рамки тендеру є дуже складними і довгими, нам потрібно розпочинати вже. Банк пішов на зустріч Хмельницькому і дозволив оголосити тендер, який передбачає а. Проєктування, б. Безпосереднє зведення заводу, тобто design and build разом.
А скільки в цілому буде тривати тендер на розробку цього і хто може брати участь в цьому тендері?
Це буде три стадії. Перша – передкваліфікація, яка вже зараз оголошена. Передкваліфікація можуть подавати абсолютно всі, кому це цікаво, компанії.
Угу.
Але там є обов'язкова умова, дійсно ви про це сказали, досвід реалізації таких самих проєктів.
Тобто, умовно кажучи, українські компанії, враховуючи те, що в Україні немає сміттєпереробних заводів, по факту не зможуть брати участь.
На жаль, ні. Жодна компанія не будувала сміттєпереробний завод. Звичайно, українські компанії були долучені, можливо, в європейських проєктах десь. Але жодної компанії немає, яка з нуля взяла і реалізувала такий проєкт. Тому, на жаль, не буде. Але вони можуть десь працювати, десь мати якісь контакти. Я впевнений, що будувати не приїде британець, будувати не приїде хтось десь з Шотландії чи з Німеччини. А тут будуть залучені наші хмельничани обов'язково. Але генеральним підрядником, який буде нести відповідальність за технологію, за швидкість, за повністю все, буде та компанія, яка вже неодноразово мала досвід будівництва сміттєпереробних комплексів в Європі. Відповідно, спочатку починається передкваліфікація, вона зараз стартувала, буде тривати до 21 листопада.
Подають всі, кому це цікаво. Після того комісія наша спільно з банком і консультантами Aegis буде визначати, які компанії пройшли кваліфікацію, які не пройшли. Тобто, якщо компанія зразу не має досвіду або не має фахівців належної кваліфікації, вона буде зразу відсіяна. Далі починається перший раунд тендеру після передкваліфікації, після 21 листопада, коли частина вже пройде. Перший етап передбачає технічна пропозиція. Тобто ті компанії, умовно кажучи, 15 компаній, чи 10, чи 20, ми не знаємо, скільки їх буде, вони подають технічну специфікацію, технічну пропозицію.
Скільки буде так?
І ми дивимося, яким чином технічно вони зможуть реалізувати саме те, що ми хочемо. Це завод, комплекс з механіко-біологічної переробки сміття. Після того, коли знову частина може бути відсіяна, іде другий етап тендеру, це саме безпосередньо фінансові пропозиції. Ми розуміємо, як вони хочуть технічно втілити це все в життя, ну і далі вони подають за яку ціну. І це вже буде фінал, тоді ми будемо мати дуже чітке уявлення вже по фінансовій пропозиції, за яку суму та чи інша компанія може спроектувати і збудувати комплекс в місті Хмельницькому.
Ну, якщо зараз говоримо про гроші, то скільки в цілому планується витратити на будівництво цього сміттєпереробного комплексу, тобто скільки кредитних коштів вже надано?
Дивіться, підписана угода про кредитування, жодних кредитних коштів не надано, але вони можуть бути надані за запитом. Тобто процедура передбачає, що кошти є зарезервовані за містом Хмельницьким. За це, до речі, ми не сплачуємо, враховуючи війну, банк знову ж таки пішов нам на зустріч, ми не сплачуємо жодної комісії зараз. До листопада місяця жодної гривні з міського бюджету ми не сплачуємо за цю комісію, хоча це було передбачено умовами. І за це ми теж банку вдячні, тому що вони показують як дійсно правильний і хороший партнер України і Хмельницького, зокрема. Відповідно, ми проаналізували з експертами орієнтовну вартість таких комплексів в Європі. На це можна схилятися, тому що в Україні ж досвіду абсолютно немає. І ми розраховуємо, що це буде в межах 23-24 мільйонів євро, саме такий комплекс для міста Хмельницького. Конкретну суму, конкретну вартість, те, що я вже розповідав, в другому етапі буде надана фінансова пропозиція компаній, які вже будуть обрані, і тоді це вже буде більш конкретна сума. Але на той об'єм сміття під цю технологію, саме в місті Хмельницькому, от орієнтовна цифра – це те, про що і знає ЄБРР, виділивши фінансування в такому обсязі. Тут треба зазначити, що не лише про завод говоримо, а ми обов'язково найближчим часом тільки домовимося з ЄБРР, вони дадуть добро, оголосимо тендер ще й на рекультивацію нашого полігону з подальшим закриттям. Це означає, що наш полігон повинен бути рекультивований і приведений повністю до усіх європейських норм і в подальшому повністю закритий. Наразі в області розроблено регіональний план управління відходами, який передбачає, що Хмельницький полігон є лише тимчасовий, він має бути в подальшому закритий, але в Хмельницькому районі для багатьох громад через 3-5 років має з'явитися сучасний великий полігон, куди всі громади мають звозити сміття.
Власне, ось що буде входити в цей сміттєпереробний завод, тобто яка буде його структура, і ще теж питання, чи це буде тільки для жителів Хмельницького, тому що, власне, це ж один з найперших заводів, перший по факту завод в Україні, чи він може працювати, в тому числі і, умовно кажучи, на інші області, на наших сусідів, чи будуть також мати змогу рекультувати сміття, перероблювати сміття на нашому заводі?
Так. Наразі проект, який ми продовжуємо реалізовувати, передбачає, що тут буде перероблятися сміття з нашої громади.
Угу.
Тобто той об'єм сміття, який продукує наша громада, зможе перероблятися безпосередньо на заводі. Звичайно, ми там лишаємо деяку частину збільшення можливого через ріст населення, там багато факторів враховано, але це для нашої громади, тому що отримується кредит для комунального підприємства. Відповідно, звичайно, комунальне підприємство теоретично можна надавати послуги з переробки, але то вже зовсім інше питання. Загалом концепт регіонального плану, про який я говорив, передбачає, що в кожному районі має бути кілька об'єктів переробки, тобто кілька заводів має бути в області збудовано. Стосовно, якщо говорити про завод, про його структуру, це комплекс з механіко-біологічної переробки, тому що дуже багато якихось незрозумілих питань виникло, чи це просто сортувальна лінія. Ні, це не сортувальна лінія. Сортувальна лінія, глибоко сортування є лише частиною цілого комплексу. Тому що вона передбачає загалом, от механіко-біологічна переробка, що хмельничани сортують відходи на безпосередньо майданчиках, і це теж дуже важливо. Те, що я на початку говорив, чим якісніше ми сортуємо, тим простіше і краще буде перероблені відходи далі в подальшому на комплекс. Після того сміттєвози забирають і везуть відходи на комплекс. Там проходить дуже глибоке сортування, дуже глибоке, це не просто вибрати щось там. Воно буде відсортовано на кілька фракцій, від 7 до 10 фракцій. Зараз ми визначаємось, наскільки буде ефективно економічно кожну фракцію потім відсортовувати. Але від 7 до 10 фракцій воно буде відсортовуватися на автоматичних лініях. Буде виділення органіки. Органічна фракція має потім йти на окремий етап переробки, це компостування, де під дією гарячого повітря в таких на металічному каркасі рядах, які покриті мембраною, орієнтовно 60-70 градусів, органічні відходи будуть деактивовуватись, умовно кажучи, вони вже не будуть активними, тобто вони зменшаться в об'ємі, в вазі, і вони будуть фактично деактивовані, ці відходи. І після того ми будемо ще виготовляти фракцію РДФ, це альтернативне паливо.
яке потребує теж спеціального складу, просушки, вологості, і це паливо можна буде спалювати на нашому Кам'янець-Подільському цементному заводі. Тобто ряд операцій, насправді, ніби дуже простих, а з іншого боку досить складних, дозволять нам отримати як альтернативне паливо, так і органічну фракцію, яка вже буде деактивована, вона вже не буде виділяти метану.
Угу.
Будуть різні види recyclables на англійській мові, це те, що можна продати, в подальшому переробити, ПЕТ, скло і так далі, і так далі. І буде ще частина відходів, які все ж таки потрібно буде вивозити на полігон. Нема технологій, які передбачають 100% переробку. Всі технології, навіть спалювання, де є зола в кінці, передбачає частина відходів вивезення на полігон.
А в цілому, чи може бути, з огляду на усі ці дані, такий сміттєпереробний завод в цілому прибутковий? Чи можливо це в цілому ось такий фактор?
Загалом існує дуже така помилкова думка, що сміття – це золото. І коли мені завжди це говорять, я завжди всіх запрошую, давайте ж будете займатися відходами, це ж так прибутково. Європейська практика показує, що за переробку відходів треба платити. Тому прибутку тут надзвичайно мало і насправді навіть Європа показує, що переробка сміття, за неї треба платити, і прибутку там дійсно, ну, просто або його немає, або це збиткова річ. Але враховуючи той проект, який ми зробили, ми будемо все робити для того, аби, ну, скажімо, переробка в громаді була і ефективною, і була дешевою.
Ну, власне, ось якщо вже говоримо так про прибутки, то прекрасно розуміємо, що це знову ж таки кредитні кошти. Вони видані під певний відсоток і на певну кількість років. Скільки років, скільки відсотків і як в цілому громада планує платити за цей наданий кредит?
13 років, перших 3 роки є пільговими, де не сплачуються лише відсотки, тіло кредиту не сплачується. Відповідно, 5,75 – це початкова ставка, але місто має змогу змінити ставку, знизити її за рахунок кредитного рейтингу, і ми над цим будемо працювати. Відповідно, аналогічно, наприклад, Львів знизив вже свою ставку, вони теж працюють з ЄБРР, тому будемо мати нагоду наступний рік, півтора-два, попрацювати з рейтингом кредитного міста і знизити цю ставку. Але 13 років – це оптимально на сьогоднішній день.
Тобто, в принципі, за 13 років маємо повністю закрити це питання. Тоді, якщо ще про строки говорити, за скільки років планується, ну, я так розумію, це не питання, певно, що одного року, після закінчення тендеру і вже вибору того підприємства, яке буде будувати завод, скільки в цілому буде будуватись завод?
Дійсно, хотів наголосити, що всі Будуть тендерні процедури проходити на порталах ЄБРР.
Угу.
Це не за українським законодавством, а повністю за міжнародним законодавством. Відповідно, вони є довготривалі, орієнтовно до року часу, і ми будемо мати визначену компанію, яка спроектує і збудує. Далі стадія проектування від 6 до 9 місяців, як показує практика міжнародна, і далі від 12 до 18 місяців будівництва безпосередньо заводу. Але вже дуже насправді активна фаза запущена, обрання саме цієї компанії. Дуже багато вже просто десятки зустрічей, десятки, просто години, десятки, сотні годин роботи покладено на це. І тепер ми маємо пройти достойно і, сподіваюся, швидко всі тендерні процедури для того, щоб вже почати реальну роботу.
Власне, вже, я так розумію, є компанії, так, які виявили бажання брати участь в побудові цього заводу.
Дивіться, наразі ми не можемо бачити, ми можемо бачити тільки зацікавленість компаній в системі ЄБРР. Ми не можемо бачити, які компанії безпосередньо цікавляться.
Угу.
Ми можемо бачити, що якісь компанії зацікавилися, і, відповідно, ми можемо бачити подані пропозиції чи не подані. Тому маємо час до 21 листопада, будемо бачити, наскільки багато компаній подасться. Як показує практика, їх достатньо багато. І сподіваюся, що це будуть якісні компанії, які дійсно мають хороший практичний досвід.
Власне, ви говорили про те, що буде закриватись полігон, який зараз є. Завод, де саме буде знаходитись в цілому, яка велика там територія потрібна для цього заводу, як він далеко буде знаходитись від Хмельниччини, від Хмельницького саме центру?
В 2019 році була куплена земельна ділянка, яка знаходиться буквально за 2 кілометри від полігону. І це дуже зручно, тому що логістика буде дешевою і зручною, тому що я вже говорив, що частина відходів мусить йти на полігон. Тому 2 кілометри недалеко від полігону ця земельна ділянка, яка вже є цільовим призначенням, відповідно, під промисловість, де пройдені всі процедури по санітарній зоні, по санітарній безпеці, вони всі вже пройдені, і наразі воно знаходиться в комунальній власності. І ця ділянка вже 5,6 гектара призначена для будівництва фактично сміттєпереробного комплексу.
Власне, ви зазначали, до речі, що найголовніше це, скажімо так, щоб хмельничани почали сортувати сміття на самому першому етапі, як тільки його, власне, заносять до якихось майданчиків сміттєпереробних, сміттєприймальних, називаємо їх так. Чи планується ще якісь, скажімо так, різновиди приймання і сортування сміття? Зараз є скло, ПЕТ і звичайний, і все інше, так.
І все інше. І все інше.
Ось, власне, чи воно так і буде залишатись і надалі? Чи планується ще якось розширювати ось цю, скажімо так, географію сміття?
Ми плануємо зміни робити, скло буде склом. Ми плануємо, зараз розглядаємо варіант, з експертами працюємо над тим, щоб до ПЕТ або лишити його окремо, або додати всю суху фракцію і зробити вологу фракцію. Вологу фракцію – це органіка. Українці загалом дуже багато овочів, фруктів споживають, а відповідно органічне сміття, як показує морфологія, близько 45%. Тобто майже половина всього сміття – це органічне сміття від овочів, фруктів і таке інше, яке можна компостувати.
Угу.
Тому зараз розглядається варіант все ж таки окремої фракції, яка буде лише органічна, для того, щоб потім ефективніше з нею працювати і компостувати.
Ну, власне, будемо сподіватися, що хмельничани завжди будуть сортувати сміття на самих перших етапах. Ну і, власне, як ми вже з вами взнали, друзі, що побудова сміттєпереробного комплексу в Хмельницькому планується вже зовсім і зовсім скоро. Тендер вже розпочатий, вже зовсім буквально ось наступного року розпочнеться, будемо сподіватися, будівництво.
Проєктування і будівництво.
Проєктування і будівництво цього комплексу. Дякуємо, що завітали до нашого етеру. Все нам максимально роз'яснили. Я нагадую, що Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови, був з нами у студії. Ось про саме сміттєпереробний комплекс у Хмельницькому ми детально поговорили.